Привіт! Крик душі з Німеччини. Вже не можу так жити більше. Я думаю, що багато хто реально в Німеччині просто падають духом, почувають себе якимись депресивними. Я вам скажу, в Україні я не знала цього відчуття, почуття. Це, це якесь просто щось таке нове. Е, навіть ще у Мюнхені, е, ми два роки прожили у Мюнхені, ось тільки рік ми зараз тут в ен ер ве, Північний Рейн-Вестфалія. Е, тільки тут відчула я справжній якийсь такий депресивний чи напівдепресивний стан, з якого я постійно себе якось хочу витягнути. Ходжу на якийсь спорт, прогулянки, займаюся дітьми, собою, працюю, вчу німецьку. Я вже реально не знаю, що ще придумати, як ще себе зайняти, щоб не відчувати це. В Україні, в Києві я займалася е, кавою, мала кав'ярню невеличку е, біля Дрімтауну останні п'ять років перед війною. І я була максимум щасливою людиною в той період часу. І так, було не завжди легко, були також якісь важкі моменти, які треба було переживати. І так само цей коронавірус тоді почався, і як ми це все переживали. Але не було так, як тут. Ніколи не було цього поганючого відчуття. Я думаю, що багато хто, наприклад, ті, хто проживають в Україні, думають, о, так, повиїжджали, ось вони там собі джобцентр, все вони собі забезпечені, ходять, їздять. Так, дійсно, це є. Але, але мінус той, що ти відірваний, відірваний з корінням, вирваний, кинутий десь. Особливо такі, як я, і таких багато, коли жінка поїхала сама з дітьми, з одною, з двома, трьома дітьми, я знаю таких. Я особисто з двома поїхала, триста доларів в кармані. І якось ми так всі поїхали. Але Але, не дивлячись на всі ці плюси Німеччини, реально розумієш, що Україна — це просто це реально найкраще, що може з нами бути. І якби не війна, я вам скажу чесно, я, я, я просто я, майже кожен день я думаю, як повернутися, було б класно повернутися так, трошки якби вже підзбирали і якісь кошти, і те, і те, і скільки в нас можливостей. Да, в нас дуже багато можливостей займатися чим хочеш. Тут, наприклад, після е, цього кав'ярні, після кав'ярні, так, я вже така вся була, о, я так, так мені це подобалося, я, люди, кава, все. Я приїхала сюди до Мюнхена, ну не сюди, а спочатку до Мюнхена ми приїхали, в сім'ю попали, одну болгарську сім'ю. Ми з них прожили скільки, три місяці, напевно, да. І я така була, не дивлячись на весь цей стан війни і нерозуміння ситуації, не, ще не, неосознання навіть її дотепер, що відбувається, я була з такими думками, що зараз, якщо якийсь там час пройде, я собі можу і тут кав'ярню відкрити, чому ні? Я маю досвід, маю знання, маю бажання, люблю людей, люблю спілкування, кава. Так мені це все просто, просто моє. І потім, коли ти живеш в цьому і розумієш цю, починаєш ходити в джоб-центр, починаєш ходити ще в ці якісь амти їхні, туди, сюди, десь ходиш, ці бумажки. Ти починаєш більше розуміти, в принципі, їхньої системи, як от в них тут все працює, що цей бізнес, ну, я не знаю, як він тут виживає. Зараз уже, скільки ми тут четвертий рік, я працюю в одній е, будівельній компанії помічником бухгалтера. Це такий, типу, офіс-менеджер, помічник бухгалтера, там в мене декілька різних таких обов'язків. І зараз трошки сховаюся від сонця, щоб... І вже я почала розбиратися з податками, почала розбиратися вже ще більше з юридичною стороною. Я розумію, що тут просто... Ну от я спочатку не вірила, думаю, ой, всі так говорять, ой, тут так тяжко, так тяжко. Думаю, та що тяжко? Ну всім тяжко, я все одно якось вже ж ці всі, е, вибачте, араби якісь повідкривали ці їхні шаурми, <laughs> чи шаурму їхні ці місцеві.
Ем, думаю, чому це ми не можемо? Ні, дійсно, можна. Я вже знаю ці шляхи, буду вам розказувати. До речі, підписуйтеся на мій канал «Наша Німеччина». Тут я вам розкажу всі сторони, плюси, мінуси Німеччини, якісь особисті моменти обговоримо. Я хотіла би бути з вами максимально щирою, відвертою, показати вам, показати вам <laughs> цю сторону медалі, як тут, чому тут стільки багато українців і чому вони ще далі їдуть сюди, і може дійсно і треба сюди їхати і лишатися. Таке ще питання стоїть. До речі, трошки такий імунітет понизився і ось вискочив момент на губі. Такий ось, але я з вами така, як я є. Я скажу вам також, наприклад, цей YouTube канал, чому прийшов мені так, прийшла мені ця ідея, так само, бо просто тут, ну це, я не знаю, як назвати це відчуття, це якийсь крик душі, і я просто кинула собі виклик. Я вам скажу чесно, я навіть в рік робила, грубо говоря, там три фотографії, я не любила це все, виставляти себе, а тут, ну, ось такий виклик сама собі зробила, і хочу тепер довести і собі, і вам показати все, що тут є. Ми будемо з вами їздити, шукати житло. Я хочу з'їздити в табір до українців, все у них дізнатися, як, що, які документи, як вам сюди приїхати, також юридичну сторону. Ну, тобто ми будемо реально розбиратися в Німеччині. <laughs> Ось така в мене мета. І, будь ласочка, не забувайте про свої підписки, для мене вони важливі, так, що, тому що це буде просувати канал, лайки, коментарі. Якщо вам цікаво, зайдіть ще на мій канал, я вже позаписувала відео. Я зробила оцінку диплома, до речі. Я змінила вже параграф, тепер я маю вісімнадцять б. І е, тепер, е, його, до речі, дали мені не на два, а на чотири роки цю робочу візу. Також я відкриваю в одному із відео свій секрет. Будь ласка, дивіться. Е, так само можете приміняти цей секрет в своїй міграційній службі. Ось, е, з приводу оцінки диплома, до речі, також звертайтеся до мене, я підскажу, як, що, куди. Якщо щось не зрозуміло по відео, можемо разом з вами пройти цей шлях, я допоможу. Так що була рада записати це відео. До нових зустрічей!